Нет.
Екстрено, цей удар З С У росіяни запам'ятають надовго.
Это очень страшно. Давай уйдем, пожалуйста, в подвал, Дима, пожалуйста.
Мега-вибух у Росії розірвало всю країну. Удар помсти від З С У. Дрони потужно влупили. Росіяни волають в істериці. То що вдалося уразити? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. У Ростові-на-Дону пролунала серія вибухів. Місцеві жителі скаржаться на атаку безпілотників та пожежу.
Нет.
Это очень страшно. Давай уйдем, пожалуйста, в подвал, Дима, пожалуйста.
А російські телеграм-канали бідкалися на пекельні вибухи та пожежу на даху чотириповерхового будинку у центрі міста. Перед цим у Ростовській області було оголошено безпілотну небезпеку. Місцеві жителі стверджували, що чули щонайменше три гучні звуки вибухів. На опублікованих кадрах видно, що палала саме житлова багатоповерхівка. Представник влади Ростовської області Юрій Слюсар підтвердив атаку безпілотників та заявив, що місцеве П П О нібито збило десять дронів у Таганрозі, а також в інших районах. Так, в області уламками було посічено кілька фасадів, дахів та воріт приватних будинків, пошкоджено автомобіль. Фрагменти Б П Л А впали у Новошахтинську, а саме у дворі приватного будинку. Там також пошкоджено дах та покрівлю кількох будинків та автомобіль. Були проблеми з енергопостачанням.
У Ростові-на-Дону через падіння Б П Л А стався вибух і пожежа на даху чотирьохповерхового будинку в провулку Халтуринський. На місце виїхали чергові служби. Інформація про постраждалих уточнюється.
Пізніше він додав, що нібито через падіння Б П Л А на дах житлового будинку сталася пожежа на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Загоряння локалізовано, а постраждалих немає. Та не тільки туди дістають добрі дрони. Удар українських Б П Л А по російських Н П З порушили роботу щонайменше сімнадцяти відсотків потужностей з переробки нафти у Росії. Через це Росія втратила можливість переробляти близько одного мільйона барелів нафти на добу, які раніше відправляли на Н П З для виробництва бензину та дизпалива.
Як свідчать підрахунки Reuters, Росія вимушена збільшувати експорт нафти у той час, як США тиснуть на Китай та Індію, щоб вони зменшили закупівлі цієї сировини у Росії.
Глянь, как вырывается дым прям жестко. Он сильно горит, да?
Ну, основное загорелось, скорее всего.
Крім того, наслідки ударів по ен пе зе спричинили дефіцит бензину в деяких частинах Росії на тлі пікового сезонного попиту на бензин з боку туристів та фермерів там. Зокрема, дефіцит бензину А дев'яносто п'ять виник на А З С в окупованому Криму, а також на Далекому Сході Росії. Як зауважують аналітики, постраждалі нафтопереробні заводи втратили лише частину своїх потужностей, але цього може бути досить, аби створити проблеми з постачанням пального на внутрішній ринок. От, до прикладу, в ніч на двадцять перше серпня Зе Се У уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області Ер Еф. Після удару на підприємстві почалася пожежа, її не можуть загасити вже п'яту добу. І від початку серпня це вже дев'яте російське ен пе зе, по якому завдали удар українські Бе Пе Ел А. Сім з них зазнали серйозних пошкоджень. Так, другого серпня під удар потрапили Рязанський і Новокуйбишевський ен пе зе, сьомого серпня ен пе зе у Краснодарському краї, десятого серпня ен пе зе «Лукойл» та Саратовський ен пе зе, тринадцятого серпня ен пе зе у Слов'янську на Кубані, чотирнадцятого, п'ятнадцятого та дев'ятнадцятого серпня ен пе зе «Лукойл» у Волгограді, п'ятнадцятого Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області Ер Еф, двадцять першого серпня Новошахтинський ен пе зе у Ростовській області. За підрахунками аналітиків, через атаки Бе Пе Ел А у серпні Ер Еф втратила близько тринадцяти відсотків переробних потужностей. Раніше повідомляли, що внаслідок ударів по російських ен пе зе в окупованому Криму та у низці інших регіонів Ер Еф бензин на А Зе Ес почали продавати лише підприємствам та організаціям за спеціальними картками, а роздрібні ціни на пальне різко зросли. Схоже, що в таких умовах Ер Еф не може не просто забезпечити країну паливом, але й навіть банально зберегти людям робочі місця на час ремонтів ен пе зе. При цьому ситуація на російських ен пе зе, схоже, буде тільки погіршуватися. Путін неодноразово відхилив усі пропозиції Києва і Вашингтона, а значить, далекобійні удари по Ер Еф будуть тільки наростати. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Приморському краї кілометрові черги на заправки через дефіцит палива.
А вот такая очередь на Мельничной.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка.
Ну, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут Бензинчика.
Наразі проблеми з бензином у багатьох регіонах Р Ф. Раніше у анексованому Криму виникли проблеми з бензином на заправках через С В О, а на Забайкаллі почали продавати бензин по талонах. Головні причини – інфляція, високий попит та постійні удари по Н П З. Останній фактор стає дуже вагомим. Українські дрони майже щоночі атакують російські Н П З.
Вот еще один.
Це удар по нафтопереробному заводу «Лукойл» у Волгоградській області, який входить до топ десять У Р Ф і є одним з найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. За останній тиждень українські Б П Л А вдарили по Н П З вже тричі. Завод припинив роботу орієнтовно до середини вересня.
Мы видим сейчас, как каждый день фактически идут сообщения о том, что пострадали крупные, серьезные нефтеперерабатывающие предприятия на европейской части. Последнее – это вот Волгоградский завод «Лукойла». А добивают дроны даже до Ухтинского завода в Коми, Лукойловского завода. И некоторые заводы просто остановились.
другого серпня після ударів Б П Л А зупинив свою роботу Новокуйбишевський Н П З. одинадцятого серпня зупинив прийом сировини Саратовський Н П З. п'ятнадцятого серпня стало відомо про зупинку Волгоградського Н П З. І того ж дня після атаки дронів припинив прийом нафти на переробку Н П З Самарський.
Налеты беспилотников на российские нефтезаводы, которые усилились в августе и привели к остановке не менее четырех крупных эн пэ зэ, лишили экономику седьмой части мощнейшей нефтепереработки. Таким образом, чуть меньше, чем за три недели нефтяники лишились сорока четырёх и трёх десятых миллионов тонн годовой мощности эн пэ зэ, минус тринадцать с половиной процентов от общего показателя по стране, который составляет триста двадцать восемь миллионов тонн в год.
За даними Reuters, ремонт деяких заводів триватиме не менше місяця, а Самарський Н П З простоюватиме до кінця серпня. Складнощі з ремонтом пов'язані з санкціями.
Западное оборудование для нефтезаводов попало под европейские ограничительные меры в рамках первого же пакета из-за вторжения в Украину в феврале две тысячи двадцать второго года. И это вызывает сбои. Как итог, в две тысячи двадцать пятом году Россия снова столкнулась с нехваткой бензина. Биржевые цены на А И девяносто два и А И девяносто пять взлетели с начала года на сорок и пятьдесят процентов соответственно и переписали исторические рекорды – семьдесят одна девяносто семь тысяч рублей за тонну и восемьдесят одна триста тридцать семь тысяч рублей за тонну.
Якщо Україна продовжить бити по російських Н П З, то проблеми з цінами та наявністю самого бензину в Р Ф лише посилюватимуться. І нинішні черги за паливом у деяких регіонах Р Ф видадуться квіточками порівняно з яблучками, які можуть бути, наприклад, уже за місяць.
Если украинцы Забудут просьбу Байдена еще не бить по нефтеналивным терминалам на Черном море, например, в Новороссийске, в Туапсе, или по Балтике, где Усть-Луга и Приморск, главные два терминала, и начнут удары против них, это очень серьезно повлияет на возможности России экспортировать нефть.
Удари по російських ен пе зе та вибиті потужності, а також потенційне збільшення атак – це серйозний козир у можливих переговорах Зеленського з Путіним.
Та не тільки в тилу З С У створюють проблеми ворогу, а й на фронті. На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Було підірвано ешелони з пальним ворога. Поїзд зійшов з рейок, після чого дрони почали його добивати. Ситуація на фронті залишається напруженою, адже ворог намагається просуватись на всіх напрямках передової. Усі деталі розкажемо далі у відео.
На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Між окупованим Урожайним та Токмаком було підірвано ешелон із пальним. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, поїзд зійшов із рейок, після чого по ньому почали добивати всім, що може літати. Фактично, залізне сполучення армії Р Ф через окуповану частину Запорізької області виявилося паралізованим. Удар виконали бійці батальйону Б П Л А «Роніни» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Тим часом на фронті напружено. За даними Deep State, противник просунувся в районі Серебрянського лісництва Луганської області та поблизу населеного пункту Ольговське на Запорізькому напрямку, користуючись виявленими слабкостями в обороні. Якщо раніше ці ділянки вважалися відносно стабільними, то зараз ворог намагається тиснути. Найскладнішим і далі залишається Покровський напрямок. За минулу добу українські воїни зупинили тут п'ятдесят штурмових атак у районах Володимирівки, Маяка, Новоекономічного, Родинського, Гродівки, Новоукраїнки та інших населених пунктах.
Ситуація лишається надзвичайно напружена, тобто ворога сконцентрував дуже велику кількість тих ресурсів, які у нього є. В першу чергу окупанти намагаються реалізувати той ресурс, це надзвичайно велика кількість живої сили, тобто одноразових орків, це можуть бути абсолютно різно підготовлені їхні окупанти, чи на швидкоруч назбирані якісь, вибачте на слові, безхатченки, найманці, злочинці, зеки, там, не знаю, просто назбирані, там, ну, не підготовлені, не оснащені, так, на жаль, і зустрічаються в тому числі високопідготовлені, високотреновані якісь підрозділи спеціального призначення, більше того, доволі фахові пілоти, доволі фахові артилеристи.
Окрім піхоти на виснаження, росіяни активно застосовують різні типи Б П Л А, намагаючись бити по тилах на глибину до тридцяти кілометрів.
Фактично вже немає такого розуміння, як лінія фронту, є просто зона активності, зона контакту.
І ворожі Б П Л А, там різного роду F P V-дрони, якісь там ударні крила, вони можуть залітати і на п'ять, і на десять, і на п'ятнадцять, і на двадцять, і там тридцять кілометрів, тобто різні випадки бувають. Ворог дійсно використовує різну тактику, але в дечому їм вдається, в дечому їм не вдається, але в більшості випадків ці спроби штурмів для ворога безуспішні.
Тяжкі бої тривають і на інших напрямках. На Новопавлівській та Лиманській ділянках за добу сталося шістдесят одне бойове зіткнення. Ворог атакував райони Грушівки, Зеленого Гаю, Темирівки, Камишевахи, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Ямполя та Григорівки. Активність зберігається на Торецькому, Куп'янському, Південно-Слобожанському та Придніпровському напрямках. І попри всю складність ситуації, в небі Лиманщини стався цікавий епізод. Одразу два еф пі ві-дрони полювали на ворожий ударний безпілотник. Зенітники з бригади «Сталеві леви» та пілоти п'ятдесят третьої бригади намагалися знищити російську «Молнію». У підсумку ціль було уражено. Минулі двадцять чотири години також стали одним із найнапруженіших на фронті. Ворог завдавав ракетних і авіаційних ударів, здійснював артобстріли та застосовував дрони. В свою чергу Сили оборони України стійко тримають оборону та завдають ударів у відповідь. За добу наші бійці уразили дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і техніки противника, дві артилерійські системи та один важливий об'єкт російських загарбників. Генштаб поки не розкриває подробиць. І чітко дають зрозуміти росіянам, будь-яка спроба наступу буде знищена. Кожен штурм, кожен дрон і кожна машина ворога під вогнем.
А що ви думаєте про такі вибухові дні та ночі в Р Ф? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.